Ліва частина будинку. Ось у нас є прибудинкова територія. Відповідно, захід звідси. Крокуємо далі, в нас гараж на одну автівку. І межа з другою половиною. Перший поверх лівої частини будинку починається таким чином. Тут у нас санвузол. Сходи на другий поверх. Прямуємо далі. Тут у нас зона їдальні, кухні їдальні. Тут, відповідно, кухня. Так, другий поверх лівої частини будинку представлений ось такою кімнатою. І балкон. Заходячи до будинку з цієї сторони, ми потрапляємо одразу до такого от приміщення. І є вихід на горище. Сходи йдуть до гори. Доволі велике горище.